Всім доброго часу доби. Вашій увазі хочемо презентувати такий автомобіль. Це B M W п'ять в М-пакеті, L E D оптика, емочні бампера, емочні колеса. Автомобіль повністю на ходу, потребує незначного косметичного ремонту. Заводиться, працює рівно, добре. Потрібно замінити, виходить, оцей воздуховод поламаний, кнопка витерта. Так само ця кнопка витерта, деякі буде кнопки поміняти, і потолок і має таку, виходить, провисшість. Він часом провісив, треба буде просто переклеїти. Так, автомобіля жодної помилки, сто п'ять миль. Ось такий варіант доступний до продажі. Працює гарно, працює рівно.